Викопав ось таку ямку, сантиметрів 20, і на глибині був якийсь сигнал, ще не знаю, що там, будемо разом дивитися. Викинув. Так, а що, де? Так, що там буде? О, монета. Є монетка. Так, почищу, покажу. На жаль, вона взагалі ніяка. Вбита. Навіть якщо її почистити, нічого з неї не буде. Нічого. Знахідка. Беремо, йдемо далі. Копаю якийсь глибокий сигнал. Ось якесь залізо є, не знаю, що це. Думаю, достати його онлайн. Може, щось цікаве. Ну, глибоко, глина тверда. Мабуть, давно лежить. Не, о, якби не шевелиться. Що це таке? Ой, блядь, а це не... Щось схоже на снаряд. Бачите, жопка.
Угу. Має крила?
Та вроді крила. Ладно. Да, це снарядик, походу.
Мінометний.
Угу. Залишимо його тут, а підемо далі. І так, файний сигнал. Бачите, який? Угу. Зараз копнемо. Це недалеко від кошеля, якого ми копали в останньому відео. Блін, показало, що якесь срібло блиснуло. Порвався.
Так воно і там є.
О, кольцо. Дивіться.
Срібне?
Да. Йо-моє, перше срібне колечко в цьому році.
Ого-го. Але блистить як.
О, файно, файно, як файно.
Красота.
Цікаво, з монети зробили чи ні? Дивіться, яке бочоночок міні.
Мабуть.
Грам 5 важить.
Да?
Угу, попробуйте. Краса. А сигнал який, ох, співає. Так, проби немає, але є ось ім'я.
Дві? Ну, дві чи три?
Бачите?
Значки.
Проб нема, на жаль. Нічого. Не біда.
Турецька.
Так, є якийсь монітос. Та ну-ка. Що за монітос? Ах, хер. Ой. Це пуговиця. Чуть би не матюкнувся. Так, нічого не намальовано, на жаль. Чо, знахідка. Беремо, ідемо далі. Дядька Володька зі Львова. <laughs> Ось таку запанку знайшов файну. Якісь емалі на ній. Чи що? Дивіться, яка красива. Ще як то позолота, да, позолота.
Ай-яй, а може то рижа?
А, я її вам зламав, представляєте? Все. Зараз мене Заклюють.
То вже друга.
Ладно, ось така знахідка, ми підемо далі. Так, залізний сигнал, не знаю, що там щось. Незрозуміло. Достану. Подивимося з вами. Опа. А, підкова на удачу. Стара. Файна підковка. На фарт. Ладно, йдемо далі. Йдемо ось по такій стежці і вискочив монетосик. Що за монетка? Ой, яка вона маленька. Як завжди вбита. Ладно, почищу, подивимося, що це. І як завжди воно вбите. Вообще. Ладно, йдемо далі. Файний сигнал 29-28. Може, монетка? А ну, давайте щось срібне. Велике. Ох, ви набили, ще з три монети зробили. А тут. Йоу, стоп. А, блядь, показалось. Ай, блін.
Ух.
Тримайте свою знахідку.
Поясок?
Да.
Та.
Та візьміть.
Та да.
Мідь. Година пошуку і ось такий гудзик. Не сильно старий, але знахідка. Берем, йдемо далі. А в мене якийсь монітос, здається. Що це буде? А, фігня. Десятка. Який рік хоч? 1968. Подарим дядьки Володьки. Нате, тримайте.
Дякую.
Йдемо далі. Так, є в мене знахідка. Гудзик ось такий. Фу, блін, комарі гризуть, такі дикі, це капець. А, нічого нема, ні візерунка, нічого. Ну нічого, беремо, йдемо далі. Ось в мене така знахідка вискочила, не знаю, що це. Другий раз таке знаходимо. Щось цікаве, хто знає, що це, підскажіть. Опа, сигналчик 14. Будемо дивитись. Десь, десь, десь вібрирує. Ну, щось є. А, куля.
Ого.
Ось така кулька. Гарний сигнал монетний. 30, 31. Але. Ладно. <laughs> Будемо надіятись.
А ну.
Щас. Не бачу. О, стоп, десь тут. О, прям тут. Стоп. А, ось довискочило. Не-не-не. Не судьба.
Не-не-не.
Є в мене знову монетка якась ось. А подивимося з вами, що це за монетка. Щось побачимо. П'ятдесяточка якась. А який рік, ладно, зараз почищу, покажу.
Комуняку на гіляку.
Рік, на жаль, не видно. Така ось монетка. Ладно, підемо далі. Цікавий сигнал. 18 б'є. Подивимося. Напевно, гільза. Ух, корняка який там добрий. Ну, давайте. Фікаю. О, монетка. Що це таке? Якась шляпа. Фігня. Ладно, йдемо далі. Яка знахідка. Цепяра. Здоров'ячий. Нате, я вам дарю цепа.
Дякую.
Все, йдемо далі.